Ти живеш у минулому. Оскільки світлу потрібен час, аби дістатися твоїх очей, усе, що ти бачиш, вже відбулося. Приміром, між сонцем і тобою сто п'ятдесят мільйонів кілометрів. Аби дістатись землі, його світлу потрібно вісім хвилин. Тобто ти бачиш сонце таким, яким воно було вісім хвилин тому. А от місяць до землі набагато ближчий, тому затримка лише в півтори секунди. Інша справа зірки. В небі ти спостерігаєш фактично фотографію з далекого минулого. Багатьох з цих зірок вже давно не існує. Але люди про це дізнаються через десятки, сотні або навіть тисячі років. Словом, у Всесвіті вже все геть не так, як ми бачимо. Не забудь підписатись.